Доброго, доброго раночку. Я жива. Я жива і практично здорова. Так, зараз у нас двадцять сім градусів тепла показує. І сьогодні в нас вже десяте число. Не знімала я ці дні. Останнє відео було сьомого числа. Це ми підготовлювались до маминої днюшки. Коля був до вечора, ну, прям до ночі практично на роботі. Ми ще встигли після Коліної роботи, ну, він у Саші допомагав Саші, а, зганять в басейн, опробувати його, бо думаю, гості прийдуть і вони будуть перші, так не годиться. А то ми з ними ще на закаті покупалися, класно, да, зайка?
Да, супер.
Ага. Супер, опробували свій басейн, вскаламутили там воду, що ми тільки там не робили. Ну, було класно. А зранку встали і почалося. Почалося, нам треба було багато чого прибирати, натягувати е, сітку там, щоб сидіти можна було. Коротше, багато чого робити треба було. А зараз я покажу, що у нас на сьогоднішній день. Чесно скажу, я не знімала днюшку. Чому я не знімала днюшку? Бо, а, кстати, ось такі у мене ногтики, я таких і не показала, які вони у мене гарнюнічки, такі більш-менш, бачите, не дуже яркі, але вони класні, мені прям подобаються такі підзагорівше тіло. <clears throat> Це дуже класно. Коротше, ще раз дякую, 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 Леночка, дякую вам велике. Ось, е, що, чому не знімала днюшку? Бо було багато народу. <clears throat>
І не всі хотіли знімати.
Да, не всі не хоті, хотіли зніматись, це по-перше. По-друге, я була така за, забігана, що ми, мені було не до зйомки. Киці теж, знаєте, як же ж куча людей, яких, ну, допустим, кумов'я прийшли, ми їх давненько не бачили, то поспілкуватися, то як почалось, то стіл накривай, то плов готов, я там біля того плову просиділа. В общем, і оце такий кіпіш-кіпіш. Хто був? Кумов'я наші були, а, Таня з Сашею з дітками були, а мама Коліна була, а тьоть Наташа з чоловіком, це мами моєї подружка була, ну, мама ж, понятно, бо їй сімдесят років, <laughs> вона виновник так торжества. Ось, і е, сеструха моя приїжджала з дітками, Яна і е, Артем. Тьома, да ж, правильно все?
Так, да.
Боже, щось я до сих пор ще ніяк відійти не можу. <clears throat> То ми, звісно, ми і набовтались в цьому басейні, і насиділись, і наспівались, ми і українські тут пісні співали, і що ми тут тільки не робили. Коротше, зранку я як проснулася, везде стакани по всьому, по всім, бо знаєте, так люди ходили, у нас ж локацій так багато, хорошо, хоч на город не позаносили. І в садочку тама, і біля басейну, і біля тама, і біля сяма, ну, коротше, всім все сподобалося, сиділи допоздна, я дотрималась до останніх, до останніх гостей. І вже з кумов'ями вже сиділа, кажу, все, я вже не можу, я падаю. То я пішла спати, а ще Коля дос, ну, сидів, <laughs> ось то проводжав уже.
Ми ще пару часиків посиділи.
Да, ще пару часиків посиділи і, і все, і, коротше, добре було. Я встала вчора.
Ну, як сказати, встала. Я не встала, я якось так проснуться, проснулась, но я розумію, що мені погано. А що? Воно все в цьому кипіші. Я толком, толком нічого не їла. То я побіжала за тарілками, то за стаканами, то за вілками, то стояла, той плов жарила. Ну, ми ж на, на кострі робили, Коля шашлики робив, туди-сюди. Коротше, накидалась я добре. О, а то ж, то кума подошла, давай по, по чуть-чуть, по венцу, по венцу, ну давай по венцу, по венцу, давай то, давай. <laughs> Ну і, короче, в общем, з кожним давай. І Оля була така, як треба. <clears throat> То вчора я ловила, чесно кажу, ловила цілий день отходняки, я на, на двор зовсім не виходила. То зранку вийшла, подивилась на цей весь бардак, охренела і зайшла назад. Ось, і цілий день я пролежала, чесно. Бо, як я кажу, і, і тіло болело, і все на світі. Ну, тіло болело, мені кажеться, того, що ми добре з Колею поплюскались позавчора. Чи як воно? Ні, сьомого ввечері, да, ми поплескались добре в басейні. Така я казала, що мені буде прес болеть страшно, бо це ж там купаєшся, оце крутишся, як оці морські котики, коротше. А потім же ж прийшли, то ми як залізли дівчатами, я ж кажу, що сеструха, кума, Тетяна, я і, і... А, хто ще? А хто ще?
Що?
Ну, потом мама, понятно, к нам туда присоединилась. Но мы как начали там купаться в том бассейне, что аж вода вот так вот <laughs> выливалась. Мы по кругу как почали там, я ж кажу, дівчата ще й купальники не взяли.
Ну що, ви дівчатами купались, да і все.
Ну, сеструха взяла купальник, а Тетяна і Света не взяла. Я кажу, так, зараз розберемось. Пішла, знайшла свої купальники, блін. То всіх вдягнула, всі як полізли, я ж кажу, так, класно було. Дуже класно ми віддохнули, прямо, ну прям класно, класно. Всім все сподобалось, у всіх е, ощущення від праздника е, класне. Зараз показую, що у нас на сьогоднішній день. Так, а на сьогоднішній день що?
Ти куди пішов? Покажи. Покажи цей. Питали, чим ми це саме, ну, басейн обробляємо.
Кого? А, ну давай, що там? Що? Чим?
Ну, якщо чесно, ребятки, то ми ще особо не обробляли. Це так ось у Саші я попросив на перший час, ну, для того, щоб люди ж е, ось прийшли до нас.
Давай якось на другому фоні, бо там у нас і баночки, скляночки, і всяке. Давай хоч ось тут. А тут те же саме.
Та тут те же саме, давай ось тоді тут. Так.
Давай ось тоді тут.
Отак. О.
<laughs>
Коротше, ось він нам дав оцю таку фішку. Ми її так і не попробували. Прозорість.
Ну, це, я розумію, таке саме, як я использую для цього, для пруда.
Для пруда. Для ставка нашого, так, да. Оце тут інструкція є. Коротше, ну, як вам сказати, ми ще не опитні, тому ми вам особо не розкажемо.
Да. Смотрите.
Ось, оце робить прозору воду.
От для прудика я использую таке, але воно е, е, з рибками нормально, з рибками, з тими равликами, з жабками, все добре, тобто вони не погибають.
Ось. Ну, ну не для пруда ж питали.
О, це, не, це просто для прудика, це для акваріумів воно таке продається, і то я...
Та для басейна питали.
Е... А, ну а для басейну ось таке просто.
Коротше, є ще такі штуки, ось дивіться, це таблетки хлорові.
Е, з ними можна купатись. Ось вони на постійній основі. Воно кидається в поплавок, який плаває в басейні. Е, для того, щоб цирк...
Зараз покажемо.
там, де циркуляція йде води, поняли, прив'язуєте поплавочок. Пішли покажу.
Пошли. Це постав сонце, убери все.
О, да, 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 да.
Сонце забери.
Оба, оба.
У нас тут надо і хімія, і все на кучу.
Та все підряд, ё-моё.
У нас сьогодні, кстати, дощик обіцяли. Ну, щось я дивлюсь, вітер є, дощика нема. Були хмарки спочатку. Тут ми клали, бачите, таку, щоб вилазить, бо всі вилазили прямо на цей і болото.
Пічі, вийди сюди.
Так, кстати, давай тікай.
Нельзя.
Ти бачив, що він лапами понаробив?
Давай виходи. Да. Туди-сюди проб'є його, блін.
Іди отсюда, нельзя отсюда. Чекай, бо ногтями все проб'єш. Оно, ти поплавок.
Коротше, воно, бачите, поплавочок плаває. Ось, в нього ось є така штучка. Відкривається тут. Е...
Ну, понятно, і вставляється туди оце.
Да. І туди ось за... Оп, вставляється та штука. Все, і вона розтворяється там. І дивіться, його треба ставити на виход, щоб циркуляція води була.
Угу.
Так воно працювати не буде. О, так, ну, не робіть. І що, і воно розтворяється, ну його на сутки хватає. На сутки хватає, ну це така легка хлорка, яка м, потихеньку, потихеньку чисте.
Ну, понятно. Ну, да, да.
Є бистра хлорка, на сутки ставиш туди таблеточку, от, купатись нельзя в той час, бо вона дуже ядрена, і вона швидше його чистить.
Ну, купаться тогда нельзя. Угу.
От.
А ще, дівчата і хлоп'ята, я, я вам скажу, що мені е, попались декілька відео, і мені розказували, теж писали то в тому році в коментарях, що беруть, е, звичайно, в каністрах великих покупають перекись водню.
Якось так.
Е, Чи трьохпроцентний, чи якісь там, ну є ролики на Ютубі, треба ще глянути, заказують. І виливають баклажку туди цього перекиса водню, і вода становиться моментально прозрачна і прозора, і м, нема оцих склизькості, нема нічого. Єдине, що треба теж, щоб був це сачок. Бо воно ж, бачите, скільки цих мушок, мошок, плаває мушок, воно, вони ж всі сюди падають, і якщо їх не збирати, то виходить, що вода ж починає теж м, цей, погане становиться. Ну і треба, щоб була циркуляція воздуху. Ой, воздуху, цього, води по всьому. Як бачите, тут я не встигла. Я просто фізично не встигла. Ось, рози там пообрізала, все було класно, тут теж я не встигла. Зараз прийду і їх кардинально почікаю, щоб вони новенькі пускали. Коли вони вже поцвітаються ось так, бачите, повністю паличкою. Бо буває така середня оцвітає, я ось її обрізала. А ось, а тут ще є бутончики. То коли вони оце так всі бутончики оцвіли, її треба кардинально, а що так обрізати нижче. Ну, понятно, по паличці. Ось. Оце я цим і займусь. Ось бачите, тут ще не оцвіли, хоча вже все. Це можна. А, ось один бутончик залишився, не буду ж я його трогати. Все пообрізаю, а він ще хай цвіте. Потім оцвіте він, теж кардинально аж туди паличку обріжу. Ось. І тоді вони будуть давати новий цвіт, і ярко буде, і гарно, бо Естественно, що якщо воно куча такого, то воно перестає цвісти. Воно бутон не оці викидує і все. Пообрізали, новий цвіт пішов. Так, що? Що зробила, що не зробила? Юка. Юка моя гарна. Сеструха розказувала, що вона дуже гарно цвіте. Ні разу не бачила. Оце буду перший раз в житті бачити, як цвіте юка. Я взагалі раніше, якщо чесно, не особо і розуміла, що це за, за квітка така. Ну, понятно, да? Це я теж не встигла обрізати, як ви поняли. Там Коля садочок встиг покосить, так прибиратися, покосить трошки встигли. В основному, звісно, ми робили отам, зону віддиха. Бо тут я теж щось думала, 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 так і ні, ніфіга не придумала. Мої ці квітки стояли, стояли, посохли. Не знаю, їх всього шість штучок чи п'ять штучок. І вони такі нещасні, куди їх, може, в горшочки посадити і отут порозставляти. Не знаю, поки ще не рішила. Вчора у мене був день віддиху повний і мозгами, і фізично, бо я вчора, звісно, була ніяка. І ще хочу показати, що куафер з мене ніякий. Коротше, як ви поняли, парикмахером мені точно не быть і барбершопером теж. <laughs> Що це я наробила? Це перший, другий, третій, це зовсім неудачний. Оцей ще два вже якось, чи три вже якось я більш-менш нормально попідрізала. А це я тренировочний у мене таке. Це
Чим ти хости удобряєш?
хости.
Так.
Для декоративних рослин можна купити, воно там, подивись, знайди покамість. Маленька ота пачечка. Ось, тут а, чистили, чистили, я ж кажу, що із-за відключення постійного світла вона встигла заквісти. Вода, да, чи як вона? Чи моя жаба, добрий ранок. Ми з тобою подружки, подружки-лягушки. Моя любима жаба. Дикая жаба, красивая ти моя жаба. Ось виходить, вона так на мене дивиться. Гарно, гарно. І куча оцих равликів. Ось, дивіться, ось таке добриво беру і підливаю.
А, ти це все время це чистий лист, да, береш, наче?
Ну, я, да, ну, він просто самий дешевший. Ось.
А, ну.
Можна, конечно, брати і хости поудобрять чимось таким, там, травяним настоєм, чим, чим угодно, хоч чим-небудь. Бо я ж кажу, що вони люблять смакувати цим всім земельки, а що якщо вони на одному і тому же місці будуть рости декілька років, вони всі земельки поубирають і, і до побачення. Надо і рози удобряти, і ну, троянди. Та любу рослинку треба удобряти, бо не будеш удобряти, буде все. Надо, я ж кажу, і обривати оці всякі штуки. Я ж показувала вроді, да? Чи не показувала? Я щось не пам'ятаю, щось наче показувала, а щось ні. Ось оці треба зривати. Бо якщо не зриваєш, воно все жовтіє і потім негарно виходить. Ясне діло, що все хоче квіз, квітнути. Це ж все воно тут буде потім насіннячко випускати. Коротше. Ой.
В общем, поняли, да, що з обрізкою у мене я так собі дружу, ну, як змогла, так і пообрізала. Так, якщо здалечку дивитися, то нічого. <laughs> Так, розочки всі по... чи трояндочки всі пообрізала, все погано. Я так і скололася, блін. Ну, зараз нормально, зараз не видно, а то прям зовсім було. Тут заквітли в мене лілейнички, бачите, гарні. Там ми так і не встигли поприбиратися, бо це якщо, не, ну, насправді це дуже важко все десь встигнути. Бо ще Коля, це ж восьмий день мамина народження, я восьмого встала, бистро тут давай прибиратися. Бо е, з сьомого не встигла, сьомого було куча в мене ділов і консервашки там, і так далі і тому подібне. То тут трошечки повстигала, трошки поприбиралась, трошки воно, бачите, поприводила все до ладу. Ось. Просапала, хоча просапала, воно сапала, сапала, щось смотрю, воно опять подсікалось, повилазило щось. Ну, коротше, поняла. Пообрізали кожну квіточку, там же теж треба було обрізати. І там обрізати, і там видерити, і там цей. Тут теж ось, бачите, поприбиралась. Тут зовсім, е, понятно, да, оця велика квітка, що, як вона? Ой, забула. Ну, ви поняли, да? Оце таке велике. Там я е, прям обрізала всю, бо вона там хворіла, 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 все жовтими п'ятами. Я почала його подимати, а там прямо аж з нього сипеться, аж такі жовті. То кардинально його зрізала. Воно. Зрізала, залишила ту веточку, що була більш-менш е, здорова. Прийметься, прийметься, не прийметься, так воно і буде, бо, звісно, оце вид, коли воно тут жовте, оце таке висить некрасиве, боліє, то зовсім не то. Так, ну, ось якось так. Оце, що я встигла зробити. Оце тут, оце тут, потім поки ще, а, Коля ж їздив ще восьмого числа, Саші допомагав розгрузити метал, то його допомоги, ну, мало було, бо всі вже повинні були на час прийти. Ось. А мені ще по кухні треба було і печоночний торт зробити, і, і кабачки нажарити, і картошку цю молоденьку начистити, і, коротше, багато чого треба було зробити. То вони поїхали, розгрузили метал, потім приїхали, оцю ж сітку начепили, ну, її так можна роздвигати, і воно буде класно. Ось, бачите, так, оттуда, ліскою прямо, не ліскою, а чим, аж до криші, а там біля дому так зробили. Ну, понятно. І можна роздвигати. І коли дощик пішов, ми ще зверху клейонку зробили. Ось зараз, слава Богу, такого дощика нема, то убрали. Так, ну тут підготували місце. Зараз ми вже все тут поприбирали. То було там стульчики стояли, там все таке. Ось. В общем, гарно, гарно ми провели цей день, восьме число, дев'ятого числа я гарно-гарно сиділа вдома в хаті, нічого не робила. Сьогодні вийшла на город і охренела, товариші. Бо в мене на сьоме число городик був просто ідеальний. Ідеальний, дівчатки і мальчики.
Все. А зараз в мене не ідеальний. О, там хости зараз будуть цвісти вовсю. Ось там. Да, всім сподобалось. Ми ж ходили, роздивлялись, раз то, раз сьо. Хто хотів, ходив на екскурсію на цей, на город. <laughs> А я все була готувала. Ось ті огірки, що я посадила. Зараз покажу.